Заявление, возражения, жалобы. Где протокол? С 9 утра проводится следственное действие. По 106, если я не ошибаюсь, під час проведення слідчої дії ведеться протокол. Протокол, в який, да, давайте ми в нього зробимо заяву про наш вступ до этого, скаргу. Про... Не, ну я ж процессуальный статус. Люди представляют общественность, как я понимаю.
Бабло будешь зарабатывать в другом месте, в другой стране, понял, нет?
Представитель общественности. Я понимаю.
Я не погрожую. Ще раз кажу, ви виконуєте зараз корупційну дію, шановні. Корупційну.
Ми виконуємо ухвалу суду.
Побачимо, друзі мої, побачимо.
Да, ухвалу, где в ухвале зазначено?
Правда, ми будемо розбиратися, ми і ви.
Да, где ухвала?
Добре, тільки в межах чинного законодавства, будь ласка.
Нам копію ухвали вручили?
Добре, понятно, ні?
Копію ухвали? Ні, копію.
Що? Дуже дякую.
Слідчий сказав, що зараз вручить, але копії ухвали немає безпосередньо на руках у захисту.
А що слідчий
Надайте.
Є перелік документів, які ви маєте знайти, чи вилучити, чи ви будете вилучати все, що вам на розсуд. Все є. Адвоката покажіть.
Дайте, будь ласка,
Особа, яка займає приміщення на момент.
Оперативно визвав.
А ви встановили
Да.
Візьми восьму сотню, хай оточать будівлю.
статус осіб, які
Шановний колега, в ухвалі вказано одне прізвище, у слідчого прізвище інше. Я хочу побачити особу, якій ухвалою суду
Яка проводить обшук.
Доведено проведення слідчих дій.
надано дозвіл на проведення слідчої дії. Де ця особа? Це Кривошеєнка, як я зрозумів. Кривошеєнка. Да.
Шановні, заберіть руку зі зброї.
Ой, Кривошеєнка.
Я зроблю швидше. Заберіть руку від зброї.
Корнющенко, де цей слідчий, якому надано дозвіл? Нехай прийде цей слідчий, якому надано дозвіл, скаже, пред'явить своє посвідчення.
Ви не ображуєте те, що ви зачитували постанову прибиральницям. Ви не ображуєте нас.
Постанова оголошується представнику підприємства, не прибиральниці.
Кому ви читали постанову? Кому?
Є, оголошується представнику.
Ви правопорядний чоловік, при чому?
Кому ви
Особа, яка знаходиться в приміщенні.
Ви юрист, чи ви хто? Чи ви машина, яка просто приходить і виконує дії?
Я Милиция Сумская, слышишь? В киевских офисах обыски проводят.
Ви діяли, як бандити, які вдерлися в офіс, закрили людей знутрі і не випускали.
Шановний, хто з вас слідчий, якому доведено доручення проведення слід? Хто з вас?
Корнющенко, де слідчий?
Де особа зазначена в рішенні суду?
Потом еще раз нажмешь, а я пойду там людей выведу, потому что там у людей паника.
Кто проводит следствие? Кто уполномочен?
Где следователь? А где был?
Он тут на месте, на территории.
А вы кто такие? А кто вам доручил? Где Где доручення?
Доручення ваше. Покажіть, є то не особа. Можете, ви зараз при виконанні, у вас має бути доручення. Доручення покажіть ваше.
Де?
Доручення. Я следователь.
Де доручення?
Його є слідчий.